Надзвичайна подія, а особливо зважаючи, що Хмельницький відзначає 585-ту річницю, і ми кажемо, що це річниця проби золота, тому ви насправді зобов'язані відсвяткувати золоте весілля через 50 років після сьогоднішнього дня. Я бажаю вам, аби ви жили в коханні, злагоді. Я завжди, коли вітаю молодят, завжди кажу, що успішна сім'я і успішний рецепт сім'ї – це тільки ваше. Це ваше вдвох. Вам ніхто ніколи його не підскаже, вам ніхто ніколи насправді не порадить. Менше треба слухати взагалі сторонніх порадників, є ви двоє, і тільки ви можете насправді знайти отой інтимний рецепт щастя для своєї сім'ї. Це я десь трохи з власного досвіду кажу, тому що 13 років вже в шлюбі. Бажаю вам, аби ви поповнювали нас хмельничанами і якомога швидше в тій кількості, яку, власне, самі для себе визначите. У мене троє, тому я теж, коли вітаю, кажу, що треба тягнутися до планки, яку встановив. Сил, здоров'я вам, успіхів і буду радий, якщо на 50-ту річницю запросите.